Ще не полетіла цегла і пляшки з напалмом через паркан, а паніка у влади вже є. Я впевнений, цей страх буде наростати, тому що наша боротьба вона підтримується, вона несеться такими героями, які зараз в цьому сізо. Які ведете, які в, в Маріупольському СІЗО сидять по всій Україні. Їх сажають наших хлопців практично масово вже. Але настає все більше. Вони дурять нам голову виборами, і говорять: ідіть там і виборюйте правду, знаєте, що ми її не виберемо. Хоча в нас немає ну, вибору, іноді треба йти на ці вибори, щоб хоча б по руки було кому написати на в'язні. Але це все, вже. Часова брехня, яку скоро ми закриємо, оцю цю лавочку з виборами, почнеться справжня боротьба, я в це вірю. Оця вестія новітня впаде, бо ми вижнемо її штурмом. Я не бачу іншого шляху для визволення моїх побратимів, для Богдана Тицького Леся Черняка. Це Гурвіченко, до речі, про останніх хочу сказати. Про них також забували, але ми мусимо їх підтримувати. Я пам'ятаю, коли розстріляли той пост Гваї, той, їм ту річ. Ми тоді всі чекали, що Москва. В наступ на Київ, і ці молоді хлопці не чекали, вони шукали зброю. Як вони там? Можливо, це було і не вони, не хочу їм звинувачувати, але тоді потрібна була зброя. І якщо хтось вчиняє якийсь акт насилля зараз в цій державі, яка повністю погрязла в насилля щодо нас, націоналістів і патріотів, то то не є страшно. Ми мусимо таких людей все одно підтримувати, а не відвертатись від них. Згадайте, як діяла ОУН. слава Богу, що з'являються люди, які готові зараз так само діяти. Слава Богу, що здох покидьок бузина. і вже не важливо, хто його вбив. Якщо його вбили патріоти, слава патріотам! Якщо вбила ФСБ, то хай йдуть до пекла, але ми мусимо завжди підтримувати двох свої, своїх. І обов'язково бостилі впаде, обов'язково запалає триклятуща Верховна Рада, обов'язково ми це побачимо і запалають і Ми побачимо покарання на майданах всіх покистів. Я про це мрію і цим живу. І я чую від багатьох. Наших людей, які мріють про те саме, щоб нарешті Рейфремов, щоб здох нарешті Медведчук, щоб здох нарешті кучма, щоб здох нарешті Литвин, щоб здох нарешті фірташ. Оце українська велика правда, коли вони подохнуть, ще решта балаканина і політичні ігрища. І тоді тільки ми зможемо на цьому фундаменті покарань збудувати українську самостійну соборну державу. І тільки тоді, тоді вийдуть політв'язні на свободу. Синий жовтий прапор підніметься над державою, а червоно-чорний приведе до української самостійної соборної держави. Слава Україні! Революція! Революції! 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 Це що раз підвищується, адже люди, керуючись органічним відчуттям справедливості,